Уже сьогодні діти-сироти Угорницької школи-інтернат відчули новорічний настрій та святковий дух. Традиційно напередодні Дня Святого Миколая фірма «Надія» збирає вихованців інтернату, аби зародити у них віру в чудеса та здійснення мрій.
Щоб попасти на наш бал, щороку ми запрошуємо дітей, і діти просто борються за це місце, щоб потрапити, тому що надзвичайно багато дітей в інтернаті, але ми обираємо найталановитіших, тих, які найкраще себе поводили впродовж кожного року. І це для них дуже важливо, тому що вони отримують частинку тепла, якихось нових позитивних емоцій.
Святковий стіл, розважальна програма, море подарунків і найголовніше – атмосфера сімейного затишку та справжньої любові. 30 найслухняніших вихованців змогли вповні відчути казку. В цьому їм допомогло чимало меценатів, які взяли опіку над дітьми.
Це найнеобхідніші речі – це одяг, але щоб цей одяг мав хороший вигляд, щоб у нас були дві маленькі дівчинки, тому це був яскравий одяг, такий, ну, солодке, колготочки, все, що їм потрібно. Це в першу чергу необхідні речі і, звичайно, іграшки, щоб ця дитина могла розгорнути цей подарунок і порадуватися тим, що вона отримала.
Ми вилучили 2,5 тисячі гривень за цю картину. Ми купили все, що необхідно для школи. Ранці, зошити, папір, ручки, олівці, пензлі, фарби, ну все.
А розпочиналося все, згадують представники «Надії», 11 років тому зі звичайнісінької екскурсії та знайомства вихованців інтернату з численними професіями. Ця подорож випала на святковий день. З того часу на свято Миколая дітей-сиріт оточують турботою.